Скільки повторень вам потрібно зробити, щоб створити м'язи? Нове дослідження щойно врегулювало дебати. Забудьте про золотий стандарт, чому діапазон повторень у силових тренуваннях є запорукою прогресу. Ми всі чули про золоті стандарти у фітнесі. Окремі діапазони повторень, нібито магічні числа, які гарантують певний результат: сила, гіпертрофія, витривалість. Тривалий час вважалося, що два-шість повторень – це влада, вісім-дванадцять – гіпертрофія, а п'ятнадцять – витривалість. Але що робити, якщо ця встановлена концепція не така довговічна? Останні дослідження в галузі спортивної науки починають переписувати правила гри. І, як досвідчений тренер і фанат науки про фітнес, я радий поділитися своїми думками та спостереженнями з цього приводу. Відмова від суворих правил, що говорять дослідження. Дослідження, згаданий Кір Річі, це не просто аварія. Це підтверджує зростаючий обсяг даних, що показують, що це діапазон повторень менший, ніж ми думали. Головне – робота з невдачею, тобто до тих пір, поки ви не зможете виконати наступне повторення за допомогою правильної техніки. Пам'ятайте, обидві групи в дослідженні, одна виконала десять повторень, іншу – двадцять, і обидва працювали на потужність. Результати були практично однаковими з точки зору росту м'язів, сили та ефективності кисню. Це не означає, що вам потрібно кинути всі старі принципи. Це означає, що вам потрібно бути більш гнучким і слухати своє тіло. Мій досвід – гнучкість – це ключ до довгострокового прогресу. У своїй тренерській практиці я завжди намагався дотримуватися індивідуального підходу. Я помітив, що суворі програми з фіксованою кількістю повторень часто призводять до демотивації та перенапруження. У кожної людини є свої дні, дні, коли ви можете підняти більше, і дні, коли вам потрібно зменшити навантаження. Ігнорувати це – ризикувати травмами та вигоранням. Наприклад, у мене є клієнт, який займається пауерліфтингом. Зазвичай він виконує трьох підходи з п'ять повторень з великою вагою. Але один раз, після важкого тижня на роботі, він відчув, що просто не може вичавити потрібну силу. Я не змусив його дотримуватися важкого плану. Ми зменшили вагу та збільшили кількість повторень, щоб вона все ще працювала до потужності, але без надмірного навантаження на нервову систему. І ти знаєш що? Він все ще отримав користь від тренувань, і наступного разу він зміг повернутися до звичного плану.
Як правильно оцінити готовність до тренування та роботи до потенціалу? Оскільки діапазон повторень не є визначальним фактором, як ви можете зрозуміти, коли необхідно зменшити чи збільшити навантаження? Слухайте своє тіло, це звучить банально, але це найважливіша порада. Зверніть увагу на свої почуття. Якщо ви відчуваєте, що не можете виконати наступне повторення за допомогою правильної техніки, зменшіть вагу або збільшуйте кількість повторень. Швидкість повторення, останні два-три повторення повинні значно сповільнитись. Якщо ви не можете підтримувати контроль над обладнанням, саме час закінчити підхід. Техніка насамперед, ніколи не жертвуйте технологіями, щоб збільшити вагу або кількість повторень. Неправильна технологія – це прямий шлях до травм. Не бійтеся змінюватись, не дотримуйтесь важкого плану. Змініть вагу, кількість повторень та підходів залежно від ваших відчуттів. Не порівнюйте себе з іншими, кожна людина має свій унікальний шлях до прогресу. Не порівнюйте себе з іншими, зосередьтеся на власних цілях та досягненнях. Діапазон Рипата – ваш особистий ключ до успіху. Замість того, щоб сліпо дотримуватися золотих стандартів, я рекомендую перейти до більш гнучкого та індивідуального підходу. Визначте свій діапазон, спробуйте різні діапазони повторень і подивіться, що найкраще підходить для вас. Не бійтеся експериментувати. Встановіть асортимент повторень для кожного тренінгу. Замість встановлення точної кількості повторень встановіть діапазон, наприклад, вісім, дванадцять або десять, п'ятнадцять. Працюйте в потужності в цьому діапазоні, в кінці кожного підходу ви повинні відчути, що не можете виконати наступне повторення за допомогою правильної техніки. Адаптуйте до своїх почуттів, якщо ви почуваєтесь добре, збільште вагу або зменшіть кількість повторень. Якщо ви відчуваєте втому, зменшіть вагу або збільшуйте кількість повторень. Кілька практичних порад. Запишіть навчання, це допоможе вам відстежувати свій прогрес та визначити, які діапазони повторень найкраще підходять для вас. Зверніться до тренера, досвідчений тренер допоможе вам розробити індивідуальну програму навчання, яка відповідає вашим цілям та потребам. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні вправи, діапазони повторень та методи навчання. Будьте терплячі, прогрес вимагає часу та зусиль. Не очікуйте миттєвих результатів.
Насолоджуйтесь процесом, фітнес – це не лише досягнення цілей, а й проведення здорового способу життя. Висновок: слухайте своє тіло, будьте гнучкі і не бійтеся експериментувати. Зрештою, ключовим фактором успіху в силових тренуваннях є слухати своє тіло, бути гнучким і не боятися експериментувати. Забудьте про суворі правила та золоті стандарти. Зосередьтеся на роботі до невдачі в межах повторень, що найкраще підходить для вас. І пам'ятайте, що фітнес – це подорож, а не місце призначення. Насолоджуйтесь процесом і не бійтеся виходити за межі звичайного.